Всім привіт!
Всім привіт-привіт.
Ви знаходитесь на каналі Ольга Чумаченко, в'язані крючком іграшки.
О, так.
Що ти мичиш? <laughs> Не знаю, що сказати.
Ой, я не знаю, що сказати сьогодні.
Ну, на дворі вже осінь вступила повністю в свої права.
Ці...
І ми вже наші айстрочки посохли. Оля з мискою буде збирати насіння.
Все, так.
А за нею стигне гарбуз. Уже листя посохло, а гарбуз висить, стигне, не здається, і навіть ще й квітки випускає. А Оля приступає до праці.
На паузу постав.
На паузу став. І що визріло, ми зберемо, а що не визріло, позриваємо та вже повикидаємо, да?
Ну так, а що ж воно вже не цвіте, нема ніде нічого. То в мене айстри завжди цвітуть до глибокої осені, а в цьому році. Так, показую, як я собираю семена. Отак, беру миску і поїхали
Ой.
собирати.
І все в миску.
І все в миску.
Ти вже, а то не сиреньке?
Сире. Ну його
Не, не, не визрівши, і ти кидаєш, і з нього буде толк?
і я кидаю. Буде.
Да?
Да.
Ну, вона знає, що робить. Я сподіваюсь, да?
Ну так.
А, це гречанка тут затрісалася.
Люди, може, отаке ось собирають, що вже геть-геть-геть. А я собираю те, що є, і побільше.
І сіє вона побільше.
Ну, в цьому році не сіяли, в цьому році в мене усі падалішні були. О, тому що не було як сіяти з цим забором, не знали, де воно що буде.
Да. Ще не, непонятки були. А оце вже, Олю, да, це повністю визріло. Диви.
Це ні, це теж не повністю.
А оце, оце, оце.
А, оце да, оце повністю.
Да? Пухнастик оцей.
Пухнасик визрів. Отакий ось. Але я не жду. Я вибираю собі та й вибираю ось побільше. А потім як садю, о, подружка.
І хто це такий? Клоп черепашка.
Бздюшка, бздюшка,
Клоп черепашка. Так стану тінь, так стану бздюшка.
бздюшка.
<laughs>
<laughs> Тікай. <laughs> Залетіла.
Так. Що його зразу і виривати, чи то потім вирвати?
І кого? Бадилля? Та бадилля потім вирвемо. Насіння збирай, потім удобніше, щоб одну операцію робити, а не декілька.
М. Ну, дивися.
Ну, сонячний день, сьогодні тепло. Вчора тепло зранку було, не, не холодно, да?
Оце бачиш, оце зараз на даний час, якби дощі були, оце вони так би цвіли були, тут би буяло всі.
Оце вони такі б. Ну, якби дощі були, то одне відсихає, а друге воно далі рост дає, і нові пагони пускає, і цвіте, і цвіте, і цвіте. А в зв'язку з тим, що у нас літо таке було дощове, сильно,
Я тут щось не бачу, немає.
нема що і збирати. Ось о, оце ось, дивіться.
Нема, нема що збирати. Таке нещасне все.
Ну, а що ж воно?
Ну, за що того, що багато тут, то може щось і, і натрусю.
Труси. За счет кількості.
Угу.
Ну, якості тут ніякої немає. Хоч і кількість є, а насіння я бачу не дуже багато.
Ні, ні. Я цей. Ну, то, що прошлогоднє є. Ну, все, ну немає нічого. Ну, я його, звичайно.
Ну, оце покажи. Людям оце б хватило на п'ять год. А Олі це на пів метра оце засіять, оце, таку кількість.
Ну, що тут, ну, що тут сіє? Що тут сіє? Нема сіє, сіє чого.
Ну, та ти ж привикла.
Ось воно висохне.
Ну,
Пух оцей улітучиться.
як писала тобі, там ти хіба скільки огірків заготовила, то то ще й мало, хватить на гектар. То й смотря як сіять, якби як Оля сіє, то там на, на три метри.
Та не то, що сіє. Пер, е, ну, став на паузу. Не в тій позі стою, не, та, не так раком стою, не так собираю. Йду з цього боку.
Ну, покомандувати можна хоч трохи.
Ну, попробуй, командуй.
Пробую.
Покомандуй, поки я мовчу. Нема тут з цього боку. Ну, нема тут що собирати.
Ну, збирайте, що є. То давай не будемо збирати, а викинемо. Не збирати теж нельзя. Збирати треба. Може, якесь хоч одне зійде.
Та я не знаю.
Горобчики цвірінькають щось. Не було чуть, а це щось сьогодні розцвірінькалися. Там небагато, три штуки, але цвірінькають. А ось один, зараз налякають його. Воно, бачите, який горобчик. Тоже айстру збирає.
Це
Не наступи.
я горобця дивлюся, а воно тут моя кузічка. Наїлася жареної рибочки. Да?
І балдіє.
А хвост воно. А, аж, аж хрипить воно.
Аж хрипить, да, так йому хорошо. Да, Кузечка?
Потривожили його, насіння збирають там, де він віддихає.
Моя лапочка. Мій котичок. Ну як його не любить? Як його не любить, цього котика, га? Ну як його не любить? А, кицюня.
О, сердиться, хвостом виляє. Нарушила її, його відпочинок. Чого туди полізла? А?
Да.
Сади його на місце.
Ну, що ти? Іди у холодок. Отак і живе.
А оцю червону я розтрусю потім, да? Ти не будеш брати?
Яку?
Оце.
А, та це позриваємо. Воно само вже там натрусилося, наверно, хто зна стільки.
Отак і збираємо. Айстрочку. Ну, в цьому році, мабуть, падалішньої не, не буде, не посходи.
Не знаю, чи буде, чи не буде, буду.
Я не знаю, скільки насіння е, зберігається в її в землі, може, торішня зійде. Чи вона один рік зберігається.
Ні, вона однорічна.
Ні, ну скільки насіння може, може в землі зберігатися. Зразу сходить, не так, як де інших рослин.
Ні. Ні. Острочка ні. Оце ось де воно, оце.
Оце зберігається, да?
Оце роками зберігається в землі, деякий завіток. <laughs>
Кузіну хатку поламали.
Та, а стільки він мені цвітов поламав.
А тобі, а мені, а мені скільки виламів, виламав кущів хризантем?
Ото нічого. М.
Га?
А гладіолуси хто поламав?
А гладі волоси не я ж, Кузя. Баловник. Головне, що нічого не получив, ні під хвоста, ні над хвостом, а якби Валера наступив на гладіолус, то і під хвіст би получив, і під гриву. Так?
Да. Так. Ну що, мої хороші, я буду собі собирати потихеньку, а потім покажемо з Валерою вам результат. Не дуже тут, звісно, семено в цьому році.
Розгониться. Та ну, хар добре, працюй.
Став на паузу і ложи телефон, ну, щоб одним кіном було, щоб виставити же ж.
Каже Оля, що вже все, що могла, зібрала. А оці, Олю, ще одні визріли, а другі не, не визріли. Оці віддільно треба зібрати, да?
Та то я їх зірву та в пучочок, та хай дозріють.
А будеш і, і зелені з стеблинкою зірвеш, да?
Да.
Понятно.
Всякі стрикозулі.
Що я збирав обично, а зато клоп черепашок багато. Завжди, як завжди, цілий мішок у неї виходило.
Ну, а в цьому році оце буде все.
Насіння. Ой.
Немає. Так дивиться, вроді як все перецей, перецвіло, а на стеблині нема чого собирати. Ну, хватить мені. У мене ще прошлогоднє є, а там як Бог дасть. Отак.
О, твої клоп черепашки мені вже на голову, на вуха сідають.
Тепер оце поставлю, воно підсохне, потім у бутиль чи в баночку, та й буде стояти до слідущого. До слідущої весни поки садить.
Сезону, да?
Отак. Отаке діло, мої хороші.
Обережно, не падать, бо я тут через стеблину спотикався також.
Все.
А воно, дивиться, розцвіли твої.
Та я бачу. Воно б зараз би усе буяло, якби дощі були.
Под...
Ну, дощів немає.
Подходили трошки. Позасихали і одійшли, дивися, яка корінь сильний, да?
Угу. Добре. Що там у нас по времени?
Ну що, будемо прощатися?
Все. Кузі.
Оце невеличке відео ми зняли, як збирає Оля насіння. Трохи назбирала.
І хто мені допомагає?
Це Кузьма.
<laughs> Це Кузьма.
Кузічка, не Кузьма, а Кузічка. Це, це як це так? І вона повторила таке Кузьма. Вона каже, на мого котика то так не, не називай, він Кузічка.
Ну,
А це щось вона слабину дала, теж повторила за мною.
да, давай роби фотку, та буду ховатися у холодок. Да, Кузька?
А ви ж дивіться на камеру, навірно.
А що, треба? <laughs> Кузь, дивись от туди. Бо посадю тебе в миску.
Ну що, всім, кому сподобалось наше відео.
Все, пока-пока, мої хороші. А то Кузя щось розкашлявся.
Та, ну пока-пока.
Давай.
До нових зустрічей.
Пока.